Мені здається, що все це не більше, ніж риторика. Тобто це якісь ритуальні абсолютно слова.
Mm.
Справа в тому, що м- Друга світова війна і її наслідки, вони спричинилися до серйозних дуже змін не тільки в політичному ландшафті Європи і світу, але й спричинилися до появи цілого ряду політичних течій, які, по суті, говорили про те, що головним завданням світової політики і національної є уникнення війни, масштабної війни на, власне, європейському континенті. І, <clears throat> на жаль, дуже часто за цими потугами стояли радянські спецслужби, які, власне, всіх цих пацифістів, так званих, використовували тільки з однією метою – для того, щоб переконати західні суспільства в тому, що радянська Росія є е, партнером для перемовин, що краще їм дати те, що вони просять, те, що вони вимагають, аби тільки не було війни. І, як на мене, це так само продовження цієї старої пісні. Війна вже триває. Триває вона географічно на сході або частково в центрі Європи, якщо говорити про географію чисту, а не про політичне визначення, де тут схід, де тут центр, де тут північ або де захід. І е, робити вигляд, що підтримка агресора у вигляді роззброєння України або надання їй достатньої підтримки, ну, це просто робота на, на користь Росії. Ну і зрештою, Ле Пен, е, Марі Ле Пен ніколи не приховувала ані свого ставлення до Путіна, ані до Росії. І, наскільки я пам'ятаю, були навіть розслідування про те, в який спосіб е, росіяни спонсорували її виборчу кампанію. Наприклад, зараз в Мюнхені е, Альянс для Німеччини, по суті, чергова е, проросійська партія-підстилка, розповідають про новий ізоляціонізм, про те, як треба відмежовуватися від України. І я так розумію, у них скоро мають бути місцеві вибори. І от, власне, вулиці Мюнхена переповнені молодими людьми, які стоять, я так розумію, за російські гроші, газпромівські, скоріш за все, або гроші від енергетичної е, галузі Росії. Е, і, власне, агітують е, баварців і німців за те, щоб вони е, дивилися на світ очима Путіна.
В цій війні ми чітко бачимо, що є війна не тільки зброї, а є війна насамперед уявлень. І от задача Росії зробити будь-що будь, аби західний світ знову повернувся в свій стан дитячої невинності. Зробив вигляд, що нібито Європа є не континентом, не територією, де діє міжнародне право, де діють закони, де діє повага до державного суверенітету, а це просто спільнота, яка відчайдушно бореться за те, аби її не чіпали і обмежували відносини виключно торгівлею і приємними розмовами за келихом шампанського. Але для цього, можливо, доведеться віддати Росії вже вкотре частину європейського континенту в окупацію. Е, як на мене, е, та коаліція, яка вже зараз є, вона не дасть е, жодним європейським політикам, щоб вони не виголошували, ані спекулювати на темі світової війни, ані тим більше е, давали якісь сигнали Росії, що, мовляв, е, можете забрати собі частину континенту, як колись це робив Сталін, як колись це робили е, російські царі, які придушували е, власне європейську весну народів і окуповували цілі європейські країни, просто тому, що треба було е, мати певні рубежі, мати певні кордони м, з е, країнами Європи, яких вони вважали недружніми.
Це ти мав на увазі, мабуть, альтернативу для Німеччини, да? Вона там в Німеччині заклик...
Так.
закликає, оголошує наративи Кремля. А, але ж і ліві так само у Німеччині кажуть, хто хоче миру, той не надає зброю. Це так само та дитяча логіка, ти гадаєш, яка ще з залишків ес ер ес ер її вплив залишилась.
Абсолютно, абсолютно. Е, я <laughs> скажу, що вони погано читали своїх власних класиків, тому що навіть той самий Ленін е, писав, що є війни е, загарбницькі, є війни визвольні. І ставити їх на один, на одну дошку або на одні терези просто неможливо. Ми маємо справу у себе з війною визвольною. Ми не нападали на жодну країну світу. Ми діяли на своїй території, і натомість е, агресія триває вже дев'ятий рік з тією чи меншою мірою інтенсивності, знищуються українські міста, мільйони українців стали біженцями, стали переміщеними особами. І одне просте питання. А якщо така політика є е, допустимою в межах Європи, то тоді питання, а чи є спроможним Європейський Союз усвідомити, що це дійсно проблема вже Європейського Союзу. Бо це саме на його кордонах безпосередніх ця війна точиться, і результатом навіть нинішнім цієї війни вже є достатньо велике навантаження на європейські країни в вигляді наших біженців, в вигляді підтримки України гуманітарної, військової і так далі. Тому, як на мене, прагматично для Європейського Союзу, поза сумнівами, докласти всіх зусиль для перемоги України в сучасній війні. Тому що тільки так він зможе зменшити, з одного боку, геополітичні ризики зовнішні, політичні ризики всередині, тому що об'єктивно зараз Росія дуже швидко намагається знайти старих і нових партнерів, які би озвучували її наративи і, по суті, отруювали мізки європейців порожньою, абсолютно безпідставною балаканиною про те, що, мовляв, треба просто припинити підтримувати Україну, ну а далі хай буде, як буде, Путін все одно далі України не піде. А, колись, колись, колись за вікном був тридцять дев'ятий рік, і спочатку той же самий Сталін напав на Фінляндію, далі він напав спільно з Гітлером на територію тоді Польщі, далі пішла окупація територій, які були загарбані у сусідів.
Мгм.
Тобто, насправді, з хижаками ця, ця тактика не спрацьовує.
Мгм.
Тому що війна, вона є ірраціональна в більшій мірі, ніж раціональна. Зрозуміло, що в будь-якій теорії ігор війна є явищем негативним, який приносить більше шкоди. Однак, давайте подивимося на те, як мислить Путін і як мислить його політичне оточення, яке е, хоче продовжувати війну далі. Їм потрібна не тільки Україна, їм потрібно створити альтернативу розвиненій Європі, розвиненому США, створити свою якусь окрему цивілізацію на руїнах тих держав, які вони загарбають. І, як на мене, ми маємо справу з дуже небезпечною тенденцією. Тобто це якийсь такий втілений політичний нігілізм, коли в один день якийсь диктатор може прокинутися і заявити про те, що кордони сусідні недійсні, це все якісь уявлення, почати переглядати підручник історії, написаний місцевими якимись холуями, і вже на цій підставі робити якісь історичні висновки там і так далі. Як на мене, Нинішня війна, вона свідчить про те, що історичний реваншизм, бажання повернути нібито своє, а це є загроза для безпеки в усі, в усьому світі. І якщо, не дай Боже, Путіну вдасться реалізувати навіть частково цей план, це буде сигналом для всіх таких самих покидьків, як і він сам, що це дійсно успішний метод ведення зовнішньої політики. Чому б не розпочати якусь війну під приводом того, що колись там мій прадід горох саджав, або колись е, ми перебували в складі однієї держави, або однієї імперії, або так нам зручніше виходити до моря. Тобто, як на мене, всі ці аргументи, вони не мають е, права на існування. І будь-який політик, який мав би повторювати це путінські наративи, на мою думку, мав би вибувати з публічного простору а, і Європейського Союзу, і країн НАТО, які перебувають поза європейським континентом. Однак, на жаль, ми бачимо наступне, що якщо з окремими проявами путінської пропаганди дійсно ведеться боротьба, дійсно знищуються їхні телеграм-канали, ведеться моніторинг різноманітних їхніх заяв і контенту, які вони продукують в величезних кількостях, то якщо говорити про контроль політичного поля Європи, то на мене, як на мене, ті агентурні мережі, які були створені Російською Федерацією, а раніше ще Радянським Союзом, а в Європі, вони досі не викриті. І саме тому ми бачимо, що різні маргінальні і не дуже політики все ще намагаються примирити нас в якийсь спосіб з Росією, а по суті примусити нас здатися, тому що вони виконують далі свою місію, за яку вони отримують е, е, певні преференції з боку Російської Федерації е, в вигляді дотацій на вибори, в вигляді підтримки їхніх закордонних вояжів, е, зрештою, просто банально е, просуванням їхніх економічних інтересів.
Примирити нас шляхом нашого знищення.
Ну так, так.
І, на твою думку, все те, про що ти зараз сказав, розуміється коаліцією антипутінською, так званим Рамштайном, коаліцією країн, що нас підтримують, це розуміється в повній мірі, що якщо не надавати якомога більше е, військової, ну і не тільки економічної допомоги, що саме тоді станеться ця так звана Третя світова. Хоча можна так само сперечатися, що це таке, і в холодному вигляді, на мою думку, вона вже триває між цими осью зла Китай, Росія і інші, і проти цивілізованих країн. Ну, але це лірика. Ти гадаєш, що коаліція західних та не тільки західних, цивілізованих, демократичних держав, які нас підтримують, повністю розуміє все це, про що каже Зеленський, про що тільки що казав ти.
Ну, Давай подивимося з тобою на останній Рамштайн. Так.
Давай.
Останній Рамштайн показав нам, що танкова коаліція не тільки існує, але країни, які надали нам ці види озброєнь, всерйоз думають над тим, в який спосіб все це ремонтувати, в який спосіб постачати запчастини. Тобто це, по суті, нинішній Рамштайн показав останній, що підхід до війни України з Росією помалу змінюється з тактичного на стратегічний. Тобто, що я маю на увазі? Що м- оборонне планування кожної фактично країни НАТО, або майже кожної країни НАТО, воно помалу, по суті, стає частиною оборонного планування нашої українсько-російської війни. Тобто вони будуть накопичувати ресурси, як ремонтні, так і виробничі, для того, щоб постачати е, необхідні нам е, речі для відбиття російської агресії. Тобто вже не йдеться про те, щоб тільки передати якийсь вид озброєнь в якійсь кількості, а вже йдеться і про обслуговування, і, власне, про ремонт. І, як на мене, це хороший крок вперед. Ми всі були свідками того, що як довго нам казали, що ніяких патріотів давати не можуть. Зрештою, все це змінилося. Як на мене, ми прийдемо рано чи пізно на Рамштайні до інших видів озброєнь, на яких наполягає Валерій Залужний, і, і, і не тільки він один. Я думаю, що дійде справа рано чи пізно і до літаків.